Досить пройобувати можливості. Такі б слова я сказав сам собі два-три роки тому, і це би, чесно кажучи, мало найбільший би вплив на мій подальший розвиток. Саме тому, коли я прям втомився від самого себе, я вирішив зробити за правило казати так можливостям і потім вже роздуплятися, що з ними робити, як справлятися з цим, з цією бізнес-пропозицією, яку я тільки що прийняв, як намагатися балансувати декілька речей одночасно. Але я просто зрозумів для себе, що краще боротися з такими проблемами, аніж шкодувати про пропущені можливості. І погодься, що завжди так буває на початку якихось там, я не знаю, навіть відносин, на старті вивчення нових навичок, перед тим, як ти переїжджаєш в нову країну, завжди є страх, завжди є невпевненість в собі, і виникають питання на кшталт, а чи я взагалі справлюся з цим, чи у мене достатньо енергії, чи у мене достатньо часу, навичок і взагалі здоров'я на це все. І я абсолютно це розумію, це теж нормально, але тобі треба перебороти цей страх, перебороти себе і зробити цей перший крок. Сьогодні погодка прям шепчеть. Е, і так, ти просто повинен сфокусуватися на цьому першому кроці і вже далі фокусуватися на першому дні, на другому дні, на третьому дні. І воно потім само якось все починає роздуплятися, коли ти не дивишся на цілу картину, а дивишся просто на тих задачах, які стоять перед тобою на сьогоднішній день, в цій годині, в цій хвилині. І ти потихеньку починаєш розгрібати це лайно. І найцікавіше в цьому всьому, що в будь-якому випадку, чи ця можливість змінить твоє життя назавжди, чи вона просто провалиться з неймовірним крахом, ти все одно виграєш в цій ситуації. Бо у тебе не буде жодного жалю на рахунок того, що ти проїбав цю можливість. Ти, скоріш за все, отримаєш цінний досвід, ти, можливо, розшириш ем, сітку своїх знайомств. Тому, як на мене, це win-win. Ти не можеш програти. До речі, я це все розповідаю з досвіду. Я буквально написав пост на таку ж саму тему півтора тижня, ой, півтора місяця тому, вибачте, в своєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь обов'язково, Спілка візіонерів, посилання в описі. Тож я написав, бо я був якраз на межі такого вибору, прийняття цієї можливості. І зараз, ем, як я і сказав, пройшло вже десь півтора місяці, І одна з можливостей, скоріш за все, відпадає. Я прийняв рішення, що я спробував, я віддався на сто, я здобув якраз вищезгадані речі від цієї можливості. І зараз час змінити, піти спробувати щось інше. Може, там воно стрельне, взяти ще якийсь сайд-проект. Тому життя цікаве і мотивація то є сильна. А якщо ви хочете дізнатися, яка краща альтернатива до цілей, то я рекомендую подивитися найпопулярніше відео на моєму каналі, яке називається «До біса цілі, створи це». А ми побачимося вже зовсім скоро.